Українську писанку можуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Міжнародна організація має розглянути цю номінацію у 2024 році, розповідає Ярослава Ткачук, генеральна директорка Національного музею Гуцульщини й Покуття. За поданням підрозділу цього закладу Музею писанкового розпису в Коломиї Міністерство культури у 2018 році внесло гуцульську писанку до переліку нематеріальної спадщини України. Згодом, каже Ярослава Ткачук, Мінкульт подав українську писанку на розгляд ЮНЕСКО. Зі слів директорки музею, заклад надав міністерству підстави, що писанка варта того, щоб увійти до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Першою було це традиційна культура певного якогось виду мистецтва, так, чи якогось обряду, чи якогось, ну, нематеріальної культурної спадщини, скажімо так, яка впродовж не менше як 50 років була безперервною. Тобто ця традиція не переривалася. Це одна умова. Друге, це було те, що ми мали зібрати відомості не тільки самої історії, але зібрати відомості самих майстрів, які сьогодні є носіями і які успадкували від попередніх носіїв оцю традицію.
Цього року писанка пройшла технічний відбір до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає Ярослава Ткачук. З її слів, найбільше майстрів писанкарства на Прикарпатті у Космачі. Там, каже, цю традицію передають з покоління в покоління. Займається цим ремеслом сім'я Ганни Линдюк. Жінка розповідає, що радянська влада хотіла знищити українські традиції, зокрема й писанкарство.
Я що до дівчина до школи ходила, принесла писанку, писанки. Скільки там я в коробці принесла писанок. То я отак, на базар. То це у жінки, а у жінок були великі кошелі з писанками. Це варили, це просто били тако жінкам, тікали. Я в якусь вуличку забігла, то я продала свої писанки, в мене не було багато. І знущалися просто з гуцулів, хотіли знищити.
Ганна Линдюк розповідає, жителі села продовжували розписувати яйця. Своє вміння, каже жінка, вона передала не одному поколінню.
Ну, мої дівчата всі вміють писати.
Дочки, внучки,
Так, ну хто, але на майстер-клас приходить багато.
Найбільше в Україні, найбільше, певно, у світі, у нашому селі пишуть писанки. З покоління в покоління передається, від діда прадіда, ну ніби так скажуть, ну, від бабусі писали, ну мужчини рідко писали писанки, більше жінки займалися.
Але було теж.
Але були, що чоловіки писали теж.
Традиційна космацька писанка, зі слів мисткині, розписана яскравими жовто-гарячими кольорами. Це, каже, символізує їхнє село, з усіх боків освітлене сонцем.
Початки писанки такі жовто-гарячі, це вийшли суто з Космача.
Унікальне село наше, таке жовто-гаряче, як наш і одяг, і наша вишивка, і наші писанки. Келія сонця. Напевно, це назва так відобразилася у наших кольорах. Рядом Прокурава, Брустури, Шепіт, з тої сторони Березів. Там зовсім інакші кольори. Ніде таких кольорів жовто-гарячих немає, як у нашому селі.
Ганна Лендюк каже, за малюнками на писанках легко розпізнати автора та подекуди визначити, звідки він. Бо кожен узір, за словами жінки, це наче почерк людини.
В більшості жінки пишуть писанки суто узорами. А я хочу на кожній писанці ще щось там птаху, коника. Коник – це символ сили. Рибка – це символ, що Ісус Христос риби розділював і не множив силу християнства. Пташка – воля. І я це хочу, щоб обов'язково там щось поєднати, як я пишу песенку, хочу щось там зробити ще такі символи у тій писанці.
Зараз, каже жінка, важливо, щоб писанкарство не занепало і про нього знали у всьому світі.
Зараз у час війни ми повинні не загубити наше мистецтво, бо москаль відхотів знищити наше національне і наше мистецтво споконвіку, відколи є. Петро І, Катерина II, це Шевченко писав за москалів, що москаль він є і він його, ну, він для того, певно, є, щоб знищити Україну. Ну, я вже старша, але мають мої онуки, правнуки мають це зберегти як доказ того, що у нас було мистецтво і воно не пропаде.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.